Коли злочинність неконтрольована,
Готовий? Це детектив Мерфі! Офіцера поранено!
зупинити її
Ми стоїмо на межі технологічної революції.
людині не під силу.
Ми маємо дати американцям супергероя.
Поцілуй мамуню.
На добраніч.
Татко перший.
Ми зробимо людину робота.
У нього ушкоджено вісімдесят відсотків поверхні тіла. Якщо він виживе, нижню половину його тіла буде паралізовано.
Ви казали, що його можна врятувати. Як же він так буде жити?
Що це за одяг?
Це не одяг, це новий ти.
Що ти зі мною зробив?
Він має бути солідніший, він має бути... Спробуйте в чорному.
Коли робот б'ється, система надсилає сигнали в мозок Алекса, і він думає, що то він б'ється. Але це не так. Це ілюзія свободи вибору.
Тринадцять об'єктів. Усі розшукуються за вбивство.
Ось майбутнє американського правосуддя.
У дві тисячі чотирнадцятому.
Алекс! Поговори зі своїм сином.
Хто головніший? Людина чи машина?
Якимсь чином він обійшов системні налаштування.
Людське в ньому нікуди не дінеться. Співчуття, інстинкти завжди заважатимуть системі.
Живий чи мертвий, ти підеш зі мною.
РОБОКОП. У дві тисячі чотирнадцятому.